Доброго всім дня! Продовжуємо з вами згадувати про логічні операції над висловлюваннями. І так, будь ласка, тема сьогоднішнього уроку – логічне додавання та логічне заперечення висловлювань. Нагадаємо, що логічним додаванням або диз'юнкцією двох висловлювань А та Б називається їх об'єднання в одне за допомогою сполучника або, чи, о. Е, значить, у логіці є знак, пригадали, для операції логічного додавання. Так, і, будь ласка, розглянемо ось такий приклад. Є два простих висловлювання. А. Ромб – це чотирикутник. Б. У ромба завжди всі кути рівні. Утворимо з цих простих висловлювань складене за допомогою логічного додавання. Будемо мати ось що. Ромб – це чотирикутник або у ромба завжди всі кути рівні. Для того, щоб з'ясувати значення істинності складеного висловлювання утвореного, потрібно з'ясувати значення істинності кожного із складових. І так, ромб – це чотирикутник. Вірно, це просте висловлювання має значення одиниця. Далі, у ромба завжди всі кути рівні. Розглянемо ось такий випадок, коли один кут тупий, інший кут гострий. Тобто знайшли контрприклад цього висловлювання. Значить, істинність висловлювання у ромба завжди кути рівні нуль. А тепер з'ясуємо значення істинності складеного висловлювання один або нуль. один або нуль значення одиниця. Отже, значення складеного висловлювання А або Б, ромб – це чотирикутник або у ромба завжди всі кути рівні, одиниця. Розглянемо е, завдання. Номер четвертий В. Значить, з'ясув, знайти, що це таке диз'юнкція чи кон'юнкція, і з'ясувати істинність даного висловлювання. Розглянемо висловлювання число два просте або парне. І так, перефразуємо його таким чином. Число два просте або число два парне. Тут дійсно, що є диз'юнкція, а тепер з'ясуємо значення істинності. І так, будь ласка, число два просте, з математики ми знаємо, що це істина. Далі, число два парне, так, одиниця. Отже, один або один значення, ми знаємо за таблицею істинності, одиниця. Отже, висловлювання Число два просте або парне має значення істинності одиниця. Нагадаємо з вами, що таке є логічне заперечення. І так, логічним запереченням простого висловлювання називається приєднання частки «ні» чи «не» до присудка простого висловлювання. Ось таблиця е, істинності. Значить, позначається це або рисочкою, або ось така позначка. Е, можна використовувати ще нот англійською. Розглянемо ось таке завдання. Є висловлювання А. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми знаємо з математики, що це істинне висловлювання, отже, значення його дорівнює одиниці. А тепер візьмемо заперечення, утворимо цього висловлювання, будемо мати. Приєднуємо частку «не» до присудка, отримаємо сума кутів трикутника не дорівнює ста вісімдесяти градусів. Мали висловлювання істини, маємо заперечення до істинного висловлювання. І так, заперечення до істинного висловлювання є хиба. Отже, утворене висловлювання має значення істинності нуль, тобто хибне висловлювання. Розглянемо ось таке завдання. Третій В. Е, значить, сформулювати заперечення до висловлювання та з'ясувати його істинність. Розглянемо висловлювання «існують паралелограми з прямими кутами». Маємо висловлювання і з'ясовуємо е, значення істинності. Це істинне висловлювання, тому що один із прикладів паралелограма є квадрат, інший прямокутник. Отже, і один, і і, і другий вид паралелограма мають прямі кути. Отже, значення істинності цього висловлювання дорівнює одиниці. Утворимо заперечення до цього висловлювання. Приєднуємо частку «не» до присудка. Отримаємо «не існує паралелограма, не існують паралелограми з прямими кутами. Маємо заперечення до істинного висловлювання. Це нуль. Розглянемо ще. Отже, відповідь, значення істинності утвореного заперечення до висловлення існують паралелограми з прямими кутами нуль. Розглянемо ще одне завдання. Третій А.
Число три є дільником числа п'ятсот сорок п'ять. Значить, потрібно утворити заперечення до цього висловлювання і з'ясувати значення істинності утвореного висловлювання. І так, число три є дільником п'ятсот сорок п'ять. З'ясовуємо значення істинності цього висловлювання. Шукаємо суму цифр. п'ять додати п'ять, десять, чотирнадцять. чотирнадцять на три не ділиться. Отже, висловлювання число три є дільником числа п'ятсот сорок п'ять хибне, тобто а дорівнює нулеві. Утворимо, значить, заперечення до цього висловлювання. Будемо мати число три не є дільником п'ятсот сорок п'ять. Будемо мати заперечення до хибного висловлювання. І так, заперечення до хибного висловлювання буде мати одиницю. Отже, утворене висловлювання має значення істинності один. Відповідь один. Нас запитували з'ясувати істинність заперечення до цього висловлювання, ми отримали значення істина. Сьогодні ми згадували, значить, логічне додавання та логічне заперечення. Дякую за увагу. До побачення.